О. Привіт.
Классная квартира.
Привіт, з вами Макс. Сьогодні ми зробили класну квартиру на Файнатауні, це житловий комплекс в місті Київ. І зараз вам покажу всю квартиру. Готуйте свій улюблений напій, сідайте позручніше, а ми починаємо. Я думаю, що треба почати з входу, тому тут у нас передпокій, тут є дуже класні речі, які б хотілося вам розказати. У нас було дуже мало місця тут для того, щоб сховати ось лічильники, що для меблярів на замітку 6 см достатньо для того, щоб встановити таку дверку. Дизайнер у нас подумав і зробив сюди двері зеркальні, і для того, щоб цей простір розширити, ну так от була зроблена така панель, дзеркало навколо дверей.
Хорошая идея.
Да. І тут у нас сховався гардеробчик. Зручно, що можна всі речі там розмістити. От. А при самому вході, Андрюха, дивись, як виходить, тут завжди треба щось сховати, якийсь чемоданчик. Тому у нас є полички, є декілька шухляд, і тут у нас є місце для взуття. Ізюмінка в цій квартирі — це, звичайно, у нас кухня, і ми її йдемо дивитися.
О, то це ж крутяк.
До речі, меблі нам малював дизайнер. Силочку я залишу в описі, якщо хтось захоче звернутися, будь ласка. Тут у нас, Андрюха, фарбований МДФ, фрезерований. Тут дуже широкі фасади, я боявся, що вони будуть погано працювати. Якщо чесно, дизайнер придумала тут майже 1,20 м, і так було трошки стрьомнувато їх встановлювати, але все працює м'яко, тому що у Блюма регулюється навантаження, і, як бачиш, все, в принципі, дуже класно.
Все супер. Все добре.
Стільниця у нас кварцевий камінь, зручна, я думаю, дуже чудовий декор. І ми підібрали, і все, в принципі, круто. Вся техніка у нас вбудована, як завжди, тут у нас сушка, бачиш, сушка.
А посудомийка?
Ну, та й що там таке?
А там що?
Ні, ну ти подивись, скажи, що там. Ти так, а відкрий, подивись.
А що тут?
О, холодильник вбудований, зараз це дуже популярно.
О,
Так, в ньому трішки місця менше, але тут є одна фішка, цей холодильник у нас високий. Це електролюкс, тут 1,90 м, і тому поличок трошки більше, бо є два розміри цих холодильників. Ну, я маю на увазі по висоті. Є ще деякі холодильники, які мають ще більшу ширину. Головне, щоб у цих холодильниках був no frost, тобто брати якусь топову модель. Зверніть увагу, що на деяких наших відео ми використовували холодильники, де були такі спецпетлі, які давали можливість відкривати двері під більший градус, і там кріпилося все так. А тут у нас є ось повзунок такий пластиковий, і коли двері рухаються, тобто все це на цьому повзунку. Я не дуже довіряю цій системі, але так, і тут у нас, виходить, ще є ось, можна з цієї сторони заглянути, Що тут є петлі, які кріпляться ось просто до панелі, і там залишається зазор. Ну, це мені не подобається. Ну, але замовники самі обирають техніку, яка їм подобається, і не завжди ми можемо на це вплинути.
Остров.
Да, остров — це взагалі класна штука. Коротше, Андрій, якщо научишся ліпити пельмені, то от на такому острові можна дуже по вареникам.
Я больше по вареникам.
Таке, а хто ліпить, ти чи жінка? <laughs> Ти взагалі ліпив хоч коли-небудь вареники?
Жінка, естественно. В дитинстві ліпив.
Зрозумів. От, є така, ти зверни увагу, тут є класна штука.
Помагав матусі.
Ти, мабуть, не догадаєшся, що це таке. Це да, підвісна система.
Вход в гостеву.
Спробуй відкрий, вона з довідниками. Тобто зона у нас відділена кухні від маленької кімнати, двері з довідником, система Slim.
Супер.
Немає у нас порогу. Помітив, так? Да?
Угу.
Тобто нам нічого не заважає. І найцікавіше, що тут дзеркало з двох сторін, тобто на дверях із однієї, і з іншої сторони у нас дзеркало. Тому ми можемо.
А якщо закриться, як воно буде?
Зараз закриємо. Ми закриваємо ці двері, і в нас виходить ізольоване таке приміщення. У-у-у! Класно, так? Да? Ставимо диван. Ось ми тут всі знімаємось. Так, поїхали далі. О, тут теж фішка є класна. Ти вже її, правда, знайшов. <laughs> Це ничка для грошей. Фрезерована ручка піднімається. Всі думають, ну, навіщо ми це зробили? А насправді є в цьому. Коротше, тут буде стояти диван, у нього високе бильце, і воно перекриє ось цю частину, тому за диваном потім буде доступ туди постіль складати. Тумба під ТВ. Ну, кімнатка вийшла маленька, але для невеликої сім'ї, я думаю, можна жити і на кухні.
Угу. Напужало.
Тут ще є декілька кімнат прикольних, що підемо. Да, це, звісно, не дуже улюблена справа для меблярів, це обходити ці батареї, але дизайнер так намалювала, і вона дуже хотіла, щоб це було, щоб ці негарні батареї сховати. І тут у нас просто йде ДСП, ми продумали тут вентиляцію. Це таке недороге рішення, але, ну, напишіть в коментах, чи вам подобається такий варіант. Ну, санузли, до речі, продумані непогано. Я не знаю, чи Таня зможе тут зняти це все. Заходь. Ми всі тут заліземо, не заліземо. Ну, тут, да.
Ну, ти один показуй, показуй, показуй.
У нас тут теж кварцева стільниця.
Накладна мийка, дзеркало з підсвіткою. От. Нас, до речі, деякі клієнти сьогодні прямо питали в офісі, як буде це виглядати. Так що, якщо можна збоку тут зняти, то да, сам торець, ось так він виглядає. Тобто навіть на камеру це важко помітити. У нас тут ручка. Значить, ми використали ручку гола, і зараз ми використовуємо часто одну ручку для двох шухляд. Тобто у нас один тільки розрив, а тут все красивенько. Ну, для інсталяції у нас місце для якогось хранення. Тут ми вже домовляємося, як нам розмістити ці полички. І ще один санвузол, швиденько покажемо. Рік. Худать треба. І тут подобається дизайн, заціни, Андрюх.
О, крутяк.
Іди вже ти, давай повідкривай все.
Крутяк, крутяк. Полотенчик.
Як тобі колір взагалі?
Колір клас.
Ти знаєш, у мене, ну, відчуття таке, наче ніби ти на морі, да?
100%. І підсвітка.
До речі, ти зверни увагу, як зроблені ці дверки. Відкриваєш їх, а там алюмінієвий профіль у білому кольорі. І ми не ставимо, до речі, в цих тумбах задню стінку з ДВП, для того, щоб вона не натягала, да, вологу.
Бо її круто.
І отака от нова підсвіточка у нас іде просто під 45 градусів LED-лента. До речі, теж ідея крута, і це підсказала нам дизайнер. Дякуємо їй за це. Тут у нас лита мийка теж 12 мм. Ось бачите, це акриловий камінь і одночасно в колір вилита мийка. Вирізи технологічні і ручки з фрезеруванням просто йдуть.
І круто получилось.
Так, по дизайну, я думаю, дуже непогано.
Круто.
Пішли подивимося на дитячу. <clears throat> Дитячі дуже класно у нас вийшло. Ну, оця мені подобається стіна, да, Андрюх, як ти думаєш? Заціни.
Панно художник.
Майстерність, да, майстерність, да, дуже класно. Мені, до речі, подобається. Я б, можливо, у майбутньому десь це використав би. Ну і поєднання кольорів дерева із світлим непогано. Розумію, якщо ще й двоє дітей, а ще якщо невеликий розрив у віці, то взагалі отака велика стільниця для того, щоб можна було і малювати. Але по-хорошому туди можна покласти матраси, використовувати як ліжко, мабуть. Да? Да, це металеві ніжки, і можна лежати на столі і дивитися у вікно.
Ну да.
До речі, комплекс дуже гарний і є на що тут подивитися. Спальня теж важлива кімната. Подивимося, що там.
Да. Ну, коротше, виключателів, всяких там розеточок дуже багато наставили. Все це вимикається, вимикається. Різні такі підсвітки.
Треба бірки наклеїти.
Всі ці речі, в принципі, не дуже дорогі. Це теж невисокий бюджет. В кінці відео, якщо додивитесь до кінця, я скажу орієнтовно, скільки весь бюджет цієї квартири коштував по меблях.
А це що за матеріал?
Ну, насправді це теж ідея дизайнера, це пластик з Епіцентру, саме простий. Тобто тут не плитка, не якісь дорогі матеріали. Ну, якщо вам подобається, можете собі взяти як ідею.
Це за квадрат?
Ні, це за всю плиту.
А формат її?
Ну, ось ти бачиш, там 2,60 на метр 20 десь.
На метр. Ручки золотые.
Ручки золоті, тому що золото пасує в цьому дизайну, нічого не можу сказати.
Просторно.
Да. Там ще є вимикач, це зеркало теж можна вимкнути, але тебе видно повністю весь зріст.
Весь повністю. Круто.
Да. Ну і з кімнати ще там вихід у гардеробну кімнату. Тут теж дуже, кстати, прикольно вийшло. Врізна підсвітка зверху, бачиш?
Да. Це взагалі хороше
Вона така на однаковій відстані, і тому виглядає класно.
рішення, добротне.
Що саме більше повинно бути в гардеробі? До речі, я думаю, що спитаємо у людей, кому більше подобається, більше вішаків, чи все-таки, щоб більше поличок було? Я за вішаки.
І вішаки, і полички, і ящики.
Ну що, як тобі наша робота?
Круто. Мені сподобалось.
А що найбільше, яка кімната? Що можеш виділити?
Я, конечно, це круто.
Блін, ну кухня топчик. Я скажу так, що навіть я її виставив в інстаграмі завчасно, і вона набрала найбільше лайків. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео і, звичайно, підтримуйте нас, нам дуже приємно. Всім пока. З вами був Макс і Андрій.
Сам. <laughs> Якщо що.
Макс і Андрій.
І Андрій.
Останавливаешься, понял? Мы начинаем снимать. Короче, всім привіт, Андрей.
Макс, классная квартира. Где такой дизайн?
Та ні, спокійно, говори разговор.
Расскажи, что вы... Блядь, что вы тут зробили, блядь?